Добрий вечір. В етері С Т Б наразі новини Кремініялу. В студії Степан Пройдисвіт та я, Марічка Коцана. Вчора Гевало з нічного клубу Диско Радіо Холл відгамселив двох молодиків, які не змогли пройти мармизо-контроль. Завдяки розбовканій інформації міліціянти викрили наркокубло. У затриманих вилучено п'ять літрів чудодійного зілля, десять заштриків та один кілограм марихуяни. Вчора біля генделяру стався пикобій. В результаті колотнечі один з п'янюх облаштував з пляшки трояндочку. Наразі він чекає на вирок у буцигарні. З військової частини номер один зник гвинтокрил, який оцінюється у сто тисяч євро. У списку підозрюваних фігурує генерал Курдюк. Генерал. Генерал? Гець ганок гнида генерал. З вами був телеканал С Т Б. Будьте чемними та слухняними, і тоді вас точно не забере міліціянто віз.